Привіт, друзі!
Всім вітання! Це сленг ножемана. Слова, які ви використовуєте, але не знаєте їх значення.
Сьогодні ми зачепимо тему складових ножа. Тобто, з чого, по суті, складається ніж і як та чи інша його частинка називаються.
Найголовніша частина ножа, заради якого все в ножі і відбувається, і будується, це РК. Що таке РК, Сергій?
РК – ракетний комплекс.
Ні, ріжуча крайка ножа. Найголовніша його частина. Які бувають РК? Які вони бувають?
Гострі і тупі.
Гострі і тупі. Ну, власне, і все. Це загострена частина ножа, яка або ріже, або ні. Ну, єдине, що можна додати, що РК буває з подводом, мікроподводом, а буває лінзована, так, і буває сканді. Ну, лінза і сканді, як правило, це в нуль.
Більш загально для тих людей, які взагалі не розуміють, що таке ріжуча крайка. Тобто це саме та частинка, яка виконує розрізання матеріалу. Тому що всі інші частини ножа, вони вже, ми далі про них поговоримо, вони виконують трошки іншу функцію. А от ріжуча крайка, саме вона найперша доторкається до матеріалу, який ви намагаєтесь розрізати. Тобто це є ріжуча крайка. Ріжуча, тому що вона ріже, крайка, тому що це крайня частина ножа. Все елементарно просто. Далі від ріжучої крайки у нас ідуть спуски.
Спуски.
Тобто спуск – це частина геометрії ножа. Тобто ось у нас, якщо дивитись отак, у нас іде геометрія ножа. У нас там бокова частина, йдуть спуски до ріжучої крайки. Тобто спуск – це та частина леза, яка йде до ріжучої крайки. Спуски можуть бути там, сканді спуски – це спуски в ноль. Спуски під мікропідвід, вони мають свою товщину. Тобто товщина леза, вона потоншується до якогось значення. Це може бути 0,1, 0,2, 0,3 мм. Тобто це дуже тоненько. І потім вже ось ця товщина, яка там іде 0,1, 0,2, 0,3 мм, з неї вже виводиться ріжуча крайка. А сам спуск, він може бути там на якусь частину леза, на половину ширини леза, на всю ширину леза може йти від обуху прямо. Ось, наприклад, як на цьому ножі у нас спуски від обуху. Задача, яку виконують спуски, це розділення матеріалу. Тобто, якщо ріжуча крайка, вона вгризається в сам матеріал, вона його ріже, то спуски, вони, як відвал на тракторі чи на снігоприбиральній машині, вони просто розкривають цей матеріал. І там вже в залежності від інших умов геометрії ми цей матеріал або плавненько розрізаємо тонесенько, або ми його розкриваємо, якщо це увігнута лінза, або ми його тупо колемо.
Так, якщо сканді, Спробуйте поколоти якимось ножем сканді там, моркву, і ви побачите, як працюють спуски.
Так, тому що сканді це, напевно, найтакі коротші спуски будуть, і основна частина леза це просто тіло самого леза, яке має сталу товщину.
Так.
На рівні крайки спусків ви будете розрізати, а на рівні вже основної частини тіла леза воно просто буде розколювати.
Далі у нас іде фухтель.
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 Слова такого не знаю, але в народі це називають голомінь. Що таке голомінь? Це частина спусків, яка являє собою пряму. Вона такої ж самої товщини, як і обух. Для чого це робиться? По-перше, міцність ножа. По-друге, це зручніше при заточуванні, тому що ви можете затиснути цією пласкою частиною десь в якусь заточну систему. Це дуже зручно, саме для роботи. Покласти ніж і точити його. Основні задачі, для чого зберігається голомінь на спусках? Для того, щоб було зручно точити, і для того, щоб ніж мав якусь міцність.
Це, власно кажучи, є якби тіло самого леза.
Ну, от тут нема голоміні, наприклад, взагалі.
Так, отут у нас загалом голомінь, ну, в принципі, можна сказати, що голомінь — це і є спуск.
Ну, власне, так.
Так, і з такою геометрією, майже там трикутною, у нас менша кількість металу йде. Якщо взяти, наприклад, такий же профіль клинка, товщину і розміри, і зробити у ньому спуски під сканді, наприклад, як тут, буквально тут скільки, відсотків 15-20 від всієї ширини, міцність отакої конструкції буде значно більша, тому що там, ну, по суті, більше тіла, більше металу. Міцність такої конструкції буде менше, але така конструкція буде краще різати, така конструкція буде більш міцною для більш важких навантажень. І у нас виходить, що по частинам геометрії у нас, ну, обух. Обух. Я думаю, всім зрозуміло, що обух – це верхня частина леза, від якої вже від обуха йде голомінь, потім йдуть спуски, потім йде ріжуча крайка.
Обух – це обух. Верхня частина, так, леза. Є ще одна частина, це рікасо. Так звана, це частина голоміні, яка йде до руків'я. В принципі, ну, вона важлива. Я покажу, так?
Яка йде від лінії заточки до руків'я, правильно ж?
Так. Так, десь. Ну, тут такого немає, да, яскраво вираженого рікасо в цих ножах.
Ну, тут виключно на спусках вона.
Так, але для чого це робиться? Залишається, ну, найчастіше це на фіксадах, пласка частина. Ось тут, і вона йде до самого хвостовичка для того, щоб було зручно встановлювати плашки. Тобто це спрощує майстру роботу, з'єднання цих плашок, щоб нічого не забивалось, тому що під якісь хитрі лінії ну, зробити плашку Це прям нереально. Плоскість до плоскості, простий монтаж. Тобто названо це іменем італійця Рікасо, який сказав, що це необхідно в ножах.
На цьому ножі можна було б зробити саме от спуски, їх довести прямо аж сюди до самого кінця. На деяких фіксах з всадним монтажем так є, але тоді набагато більше проблеми заморочок з тим, щоб з'єднати больстер чи руків'я саме от з лезом.
Так, буває на фіночкою.
Тому що у тебе ось тут виходить потоншення, тобі потрібно больстер якось підрізати, щось робити. Це набагато складніше. Тому багато виробників і майстрів вони вдаються саме до ось такої конструкції і роблять от лінію Рікасо от максимально такою, щоб було зручно з цим працювати. Можливо, хтось скаже, що це краде шматочок ріжучої крайки. Так, це є. Але зазвичай майстри так інтегрують сюди ось такий заточний чойл. До чойлів ми ще дійдемо, так, пояснимо, що це таке.
Ми ще трошки згодом.
Ви дуже часто просите, щоб все це було на ножах, обов'язково був такий брутальний мужик, такий, от вам потрібен хто? Кровосток.
Дивіться, кровосток <laughs> в ножі не існує.
Молодість згадав.
Тому що просто не існує і все. Да? Це є технічна назва ножа, це дол або жолоб, але майстри називають це дол. І він робиться або для дизайну, іноді таке також буває. Але спочатку ковалі, коли кували ножі, робили це для того, щоб зміцнити конструкцію, тобто бокові навантаження, от як показати, якщо ніж десь крутиться, і воно краще витримує. Тобто, коли є отвір, коли це все відковано, воно краще тримає навантаження. Ніяких інших задач у цієї частини ножа немає і бути не може. Ніяка кров туди не стікає. Це не робить ніж холодною зброєю, не робить його там більш брутальним чи менш брутальним. Ну, це просто байка.
Кабар, точно.
От кабар.
Кабар можна показувати. Ай. Нічого.
Кабар б'ється.
Да.
Ліпістричество.
До речі, так, Кабар USMC, легендарний бойовий ніж американських піхотинців, розроблений ще за часів В'єтнамської війни. Тут є дол, він чітко виражений, але, як Євген вже сказав, по ньому ніяка кров не стікає, він не для цього зроблений. Він зроблений виключно для надання жорсткості конструкції. Ну, скажімо так, якщо ви не користуєтесь ножами, ви не розумієте, для чого робиться така конструкція, як вам пояснити? Уявімо дві шкільні лінійки. Обидві пластикові, одна абсолютно пласка, І вона у вас буде і отак гнутись, і отак, її скручувати можна. А друга, колись такі, можливо, пам'ятаєш, були ще після радянські часи, вони були от ніби з долом посередині.
Та були. З кровостоком лінійки.
Так, лінійка з кровостоком.
Це для жорстких шкіл в 90-ті.
І їх вже ти не міг так легко зігнути чи скрутити. Тобто це робиться виключно для жорсткості конструкції, тому що воно додає декілька додаткових ребер. Але були в деякі часи бойові ножі зі спеціально розробленими клинками, на яких були отвори і доли в спеціальній послідовності, які під час проникнення в живу плоть вони викликали ефект вибуху. Коли протикалася жива плоть, тиск крові і тиск повітря під час саме проникнення, він давав ефект маленького вибуху, що саме розривало цю плоть ще більше, особливо коли різко виймали ніж. Але такі вироби були заборонені міжнародними конвенціями, так як це не летальна зброя була, а вона надавала, скажімо так, убити нею. Ну, все одно це виріжеться, да.
Все одно можна.
Той вокнуть можна було все одно, але в більшій степені, напевно, все ж таки воно більше калічило нападника чи суперника, тому її заборонили міжнародними конвенціями. Можливо, хтось досі таке виробляє в наших умовах, але купити це і легально ним користуватися, ну, це неможливо ніде.
Ну, мабуть, хтось робить.
Але все-таки такі випадки були, тому, можливо, навіть через це пішло якось воно, оце кровосток,
Ну, можливо, да. Вважається тому кровосток, що це якась ознака холодної зброї, якщо він в ножі є, то ти будеш крутий. Ну, ні, не будеш.
фальш.
Фальш леза, так.
Так, і ось можеш, до речі, яскраво показати на кабарі.
Дивіться, фальш – це та частина леза, як правило, верхня, де, ну, зменшено кількість металу, вона наче має ріжучу крайку, але насправді не має. Здебільшого це робиться для дизайну. Ну, здебільшого. Але, ну, для деяких ножів дає можливість цю частину заточити, якщо це кінжал, і мати дві ріжучі крайки, якщо це комусь потрібно. Власне, це здебільшого частина, ну, дизайну. Можливо, колись, коли робили холодну зброю, це додавало трохи проникаючих здатностей для ножа.
Або ж можна використовувати, якщо ви працюєте ножем для розробляння туші, так, щоб не бити ріжучою крайкою по кістках, коли вам потрібно щось дійсно розбити в якусь велику кістку, ви перевертаєте ніж обухом, ну це буде складніше зробити, а тут все ж таки, тут нема заточування, але край тонший, він не делікатний, він витримає будь-які навантаження, і ви ним зможете вже легше розбити кістку.
По кістках.
Тому ось таке використання може бути у фальша.
Далі у нас дуже цікавий термін – це дулька.
Тут, в принципі, немає дульки, але, по суті, дулька – це Антагоніст заточного чойла. Тобто заточний чойл – це у нас така виїмка, від якої ти бачиш межу, коли тобі потрібно починати заточувати ріжучу крайку. А дулька – це абсолютно те ж саме, тільки воно не всередину леза заходить, а воно назовні леза виходить.
Для чого робиться, власне, дульки, чойли і так далі? Отут. Це полегшує вам загострення вашої ріжучої крайки. Тобто на руках на камінні, якщо ви ставите це в станок, якось робите, тобто каміння не чіпляє вам метал, якого, ну, власне, тут і нема. Все це просто технічна частина, яка полегшує вам загострення вашого інструменту.
Повноцінний чойл – така частина леза, куди ви можете пальця покласти, не поранивши його об ріжучу крайку.
Ну, чойлік трошки.
Так, ось також ось такого плану чойл. Вони є значно більші, куди можна там повністю пальця отак покласти і взятися ближче до самого леза. Тобто, коли ви тримаєте за руків'я, у вас є якийсь проміжок між ріжучою крайкою і рукою. А так ви зможете взятись якомога ближче і зробити якісь більш делікатні роботи. Тобто це також називається чойл. І далі у нас джимпінг. Це, просто кажучи, це насічка на обуху. Але вона дійсно називається джимпінг. Тобто це місце на обуху ножа, де зроблена спеціальна насічка, вона може бути різної форми, різного розміру, для того, щоб сюди можна було впертись великим пальцем чи вказівним пальцем, коли ви виконуєте якусь роботу і вам потрібно більше точності, більше керованості ножем. Або ж просто великим пальцем, коли ви ось цією частиною ріжучої крайки намагаєтесь зробити якусь важку роботу, тобто важку, але точну. Коли вам точно щось треба відрізати, і ви впираєтесь для збільшення зусиль.
Плашки. Плашками називають накладки на руків'я ножа, як правило, це у фултангів їх називають плашки. Тобто це якийсь матеріал, найчастіше не метал, там дерево, мікарта, G10 і так далі, і так далі, який вам дозволяє впевнено тримати ніж. Вони кріпляться до хвостовика і, власне, виконують функцію руків'я. Їх дві, тому це і є плашки.
Плашок немає тільки на ножах з всадним монтажем. Тобто тут нема плашок, тут суцільне руків'я. Воно може бути там. Ну, ми вже потім поговоримо про види хвостовиків, але суцільне руків'я – це суцільне руків'я, а плашки – це плашки. Плашки – це фултанги і складані ножі, суцільне руків'я на всадному монтажі.
Skull Crusher або склобій. Як правило, це частина знизу руків'я, металева, яка стирчить і дозволяє вам щось нею бити, не вагаючись, там, не розмірковуючи про те, що вона там не витримає, десь ці плашки відлетять або щось.
Ну, не знаю, наскільки це треба, можливо, при якихось випадках аварійних розбити скло машини, тобто ножем відрізати пасок, розбити скло машини.
Так, дійсно, такі частини ножа, вони зазвичай трапляються або на ножах, які позиціонуються як ножі рятувальників, або ножі виживання. Невеличка така пірамідка з добре закаленого металу, яка або є прямо частиною хвостовика або руків'я, або є просто там, закручується сюди. А вона зроблена для того, щоб дійсно розбити скло у випадку, коли ви рятуєтесь самі або потрібно когось врятувати. Тому що, ну, ми ж не в фільмах живемо, ми рукою скло не розбиваємо, нам потрібно чимось це робити. А якогось шматка цегли чи каміння під рукою може не бути. Тому можна використовувати отакий от Skull Crusher. І вони дуже часто є на мультитулах, напевно.
Як правило, мультитули, якісь ножі рятувальників і якісь тактичні ножі, іноді на складаних навіть ножах.
Так. Так.
Сюди додатково кріпиться якась така частинка там з дуже твердого матеріалу, вона вкручується і вона здатна розбити саме скло. Тобто задачі Skull Crusher, незважаючи на його назву, це не голови розбивати, а навпаки рятувати людей. Тобто це основна задача Skull Crusher.
Хвостовик. Тобто це вже ми перейшли від фултангів і складаних більше до всадного монтажа. Тобто у нас є саме лезо, про яке ми вже говорили, ріжуча крайка, голомінь, обух, спуски, рікасо. І, власне, хвостовик – це та частина ножа, яка, за допомогою якої йде кріплення руків'я. Воно всаджується в ручку і або заливається клеєм, або якщо це там заливне руків'я з пластику, воно заливається прямо на цей хвостовик, і таким чином воно кріпиться. Форми хвостовиків також бувають різні, є з отворами з додатковими для більшого скріплення, є з різними насічками, щоб воно трималося краще, якщо це просто заливається клеєм. Є наскрізний монтаж, наприклад, тут також іде хвостовик, але він йде повністю через всю довжину ручки. І ось тут він у нас виходить, його частинка.
Ну, теоретично це також хвостовик, так, отут, да, який виходить. Але це хвостовик фултанга, тобто він не зменшений, не полегшений, це повноцінний фултанг, але от саме хвостовик отут виходить, він повний. Але це також хвостик, тому він називається хвостовик. Вони бувають різні. Я думаю, що хвостовиків нема лише в складаних ножах.
Хоча, напевно, в friction фолдерах можна назвати хвостовиком саме ось це коромисло, за яке він відкривається і тримається.
Можливо, так.
Ось це якраз така відмінність ножів фултангів від ножів всадного монтажа, тим, що у всадному монтажі хвостовик він зазвичай значно тонший, ніж ширина самого леза. Це є якраз такою слабкою частиною цих ножів, тому що під час бокових навантажень у вас все навантаження приходить на цю тоншу частину, і тут, звісно, воно витримає значно менше, ніж фултанг. Тому якщо вам потрібні ножі, які зможуть витримувати великі навантаження, вам потрібні фултанги. Якщо вам потрібні ножі, які не повинні витримувати високі навантаження, і ви ними будете працювати по продуктам і по невеличким гілочкам, тоді сміло можете обирати для себе ножі з всадним монтажем.
Хай йому далі у нас складаний ніж.
А в наступному відео ми вам розкажемо про всі елементи складаних ножів.